Продовжуємо разом вивчати історію України. До вашої уваги такі питання. Давні слов'яни, велике розселення слов'ян, східнослов'янські племена напередодні утворення держави. Давні слов'яни з'явилися на території України на межі другого-першого тисячоліття до нашої ери. Існує кілька версій походження слов'ян. Перша. Прабатьківщиною слов'ян є межиріччя Вісли та Одеру. Друга. Прабатьківщиною слов'ян є територія між річками Дніпро та Вісла. І третя. Прабатьківщиною слов'ян є течія річки Дунаю. Перші писемні згадки про слов'ян містяться у творах римських авторів першого-другого століття Плінія Старшого, Тацита, Птолемея, які називали їх венедами. Докладніше розповідають про слов'ян джерела шостого століття і наступних. Наприклад, Йордан у книзі про походження і діяльність гетів п'ятсот п'ятдесят першого року писав: «Ці венеди походять від одного кореня і сьогодні відомі під трьома назвами – Венедів, Антів, Склавінів. Такі ж назви зустрічаються і в інших джерелах. Прокопій Кесарійський в тому ж таки шостому столітті характеризував устрій життя слов'ян такими словами: «Ці племена не підлягають одній людині, з давніх давен живуть у демократії, тому про все міркують гуртом». Археологічною відповідністю венедам є зарубинецька культура, розкопана Вікентієм Хвойкою на Черкащині. Ця культура існувала з другого століття до нашої ери до першого століття нашої і охоплювала територію середнього Подніпров'я та Полісся. Саме із зарубинецької культури беруть свій початок українці. У другій половині першого століття зарубинецькі племена зазнали тиску з боку сарматів. У другому столітті зарубинецьку культуру змінила черняхівська. Назва походить від села Черняхова Київської області. Ця культура охоплювала територію між Сіверським Донцем на сході та Дністром, Прутом і вздовж Бугу на заході. Рівень їхнього розвитку був значно вищим. Занепад цієї культури пов'язують з навалою гунів, кінець четвертого, середина п'ятого століття. Основну галузь господарства східних слов'ян, які мешкали в лісостеповій зоні, становило землеробство. У лісових районах панувала підсічна система землеробства, а в степових – перелогова або ж переліг. Підсічна система землеробства – це система, за якої на ділянці вирубували ліс, спалювали його і попелом удобрювали ґрунт. Такі ділянки використовували протягом двох-чотирьох років, після чого їх залишали. Переліг – це система землеробства, за якою поле обробляли і засівали до виснаження землі, а після чого освоювали нові ділянки.
Допоміжну роль у господарстві відігравали мисливство, рибальство та бортництво. Займалися також і тваринництвом, розводили рогату худобу, коней, свиней. Сільськогосподарське виробництво поєднувалося з ремеслами – ливарством, обробкою металів, гончарством, деревообробним та склоробним ремеслом. Релігійні уявлення слов'ян мали характер язичницьких вірувань. Вони вірили в потойбічне життя, обожнювали сили природи, вірили в різних богів. Громовержець Перун, бог сонця Сварог, бог тварин Велес, бог рослинності, життєдайності і добробуту Симарагл. Свої божества вони зображували у вигляді ідолів, як от, наприклад, Збруцький ідол. Велике розселення слов'ян. Це переселення слов'ян, яке відбулося у шостому-сьомому століттях у процесі великого переселення народів. В результаті наприкінці першого тисячоліття слов'яни поділилися на три групи. Західна – польські, чеські, моравські, словацькі, поморські, полабські та сербо-лужицькі племена. Східна – предки українців, білорусів та росіян. І південна – це предки сербів, хорватів, словенців та болгар. У шостому-восьмому століттях на сучасних теренах України сформувалися сім племінних союзів – поляни, деревляни, уличі, тиверці, дуліби, волиняни і бужани, білі хорвати, сіверяни. Одним із перших виник, але швидко розпався у сьомому столітті Дулібський племінний союз. Він розташовувався від Західного Бугу на заході до Горині на сході, від Прип'яті на півночі і до Верхнього Дністра на півдні. Центром зародження східнослов'янської держави стало Полянське князівство. Першим полянським князем літопис називає Кия, який разом із своїми братами Щеком Хоривом і сестрою Либіддю в кінці п'ятого століття заснували місто Київ. На північний захід від полян розташувалися деревляни. Вони охоплювали територію від річки Случ на заході до Дніпра на сході, від річки Уборті та Прип'яті на півночі і до річки Тетерів на півдні. На північний схід від полян в басейнах річок Десна, Сейм і Сула оселилися сіверяни. На півдні – уличі між річками Оріль, Дніпро і Самара та в лісостеповій частині Південного Бугу. На південний захід у межиріччі Дністра та Пруту розташувалися тиверці. Хорвати займали територію від верхньої Наддністрянщини, межиріччя Верхнього Пруту і Дністра, Північну Буковину та Закарпаття.
Увага! Вивчаючи життя стародавніх слов'ян, ми зустрілися з новими термінами. Бортництво – збирання меду диких бджіл. Етнос – спільнота людей, для якої характерна спорідненість мови, території та культури. Культ – обожнення або поклоніння. Язичництво – первісні дохристиянські релігійні вірування, багатобожжя, обожнення сил природи, рослин та тварин. Держава – це політичне утворення, яке, спираючись на органи влади і закони, обов'язкові для всього населення, регулює життя суспільства, зберігає його цілісність, забезпечує розвиток, захищає від зовнішніх ворогів. Федерація – форма державного устрою, за якою державне утворення складається з кількох інших державних утворень, які поступаються частиною свого суверенітету на користь спільних органів влади. Самодержавство – це форма влади, за якої важелі влади зосереджуються в руках однієї особи.